Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про таку цікаву рослину, яка більш підходить для вологого ґрунту, але для сонця також, про сідач. І ось він позаду мене вже відцвів, тому що було дуже спекотно, хоча день іде, а все-таки в неї квіти зустрічаються. Ну, поїхали. Одним із найбільш поширених видів є сідач плямистий, ось такий, це називається Атра пурпуреа, наскільки я знаю. Він досить карликовий. У мене є підозра, що це в мене Baby Joy, але купався просто типу, як Атра пурпуреа. Тому що сідачі, які от видові плямисті, вони там по 3 метри, величезні такі, просто мега великі рослини, а тут все скромніше. Але, можливо, це з тим, що тут не дуже багато вологи, хоча тут я поливаю, але ось бачите, де він аж ось тут росте від кореня. От, там його можна розмножувати, розсаджувати. Квіти в нього такі, бачите, ніби якось такі, напевно, як у астри пахне. Пахучий такий в нього медовий аромат. В цьому році маленькі дуже суцвіті, тому що кажу, що не знаю, чи це того, що сонця, боже, господи, не сонця, а води мало, або, можливо, це через те, що такий рік. Ну, день такий, <laughs> як то кажуть цьому в різних ЖЕКах. Ось, а це плямистий, потім це сідач Форчуна. Теж дуже цікавий. Бачите, ось він варігатний, дуже красивий. Там павуки, бачите, цікаве ростіння. Теж він в кращі роки він набагато вищий і симпатичніший. Дуже красивий, варігатний. А також я вам зараз покажу, в мене є інші види. Ось це сідач зморшкуватий. Треба терміново поливати, тому що перше робить тут і верби, все посохло, тому що тут завжди якось сухо дуже. Ось також це зморшкувати. Ось ще один називається Фантом. Теж дуже цікавий сорт. Він такий, бачите, розлогіший, чим той, не зовсім інші листочки. І взагалі він, напевно, гібридний, я так розумію, типу, чи хто його батька знає. От це от Фантом. Там он Baby Joy, зараз покажу вам. Боже, друзі, сухонь страшна просто. Ось це, бачите, ж плямистий, він такий от досить крупний. І бачите, напевно, що той Атра пурпуреа, тому що там більш стебла такі от, більш вони пурпурні, вибачте за тавтологію. От. Також в мене ще один є сорт захований. Ось там. Буде гарно, якщо згадаю. А в мене там є, до речі, нотатка.
Називається він, здається, ну, перейду, звісно. Де? Маск. Теж маск такий цікавий, теж він легкий такий. Але це скажу, що це його перший рік і плюс він росте в тіні. Я не знаю, як він буде далі. По дев'ятка. Зараз, друзі, напевно, я візьму шланга докину, тому що просто кошмар якийсь. І вам передзвоню. <laughs> Чекайте. Вода лється, друзі, а ми з вами садимо маленький карликовий сідач. Напевно, теж буде плямистий, я так розумію, тут не зрозуміло, називається Little Pay. Та, от такі, от, бачите, навіть зробив вже таку цю табличку, де садимо сідача. Сідач, він любить сонечко. Він буде невеликий. Я думаю, що посаджу його ось десь в цьому районі. Отут буде непогано. Там у мене і гортензія росте, там у мене флокс Gold Mate, я звідси заберу, тому що йому тут погано. Ось, а тут посадимо з вами цього сідача. Ну, тут дурна робота не хитра, як кажуть. Беремо лопату, саджанець і садимо. Взагалі люблю дуже сідачі, вони цікаві, такі дуже вони атмосферні. Ми садимо поруч і біля флокса цього, тому що поки що ще немає можливості його посадити, тому що ще хоч і осінь, хоча можна вже пересаджувати. Дивимося на його кореневу систему. Коренева система сідачів, вона дуже мичковата, вона така досить, бачите, гнучка, вона росте, плюс до всього трошечки коріння тут хтось живий, хтось мертвий. Подсажу трошечки його глибше, того що там, бачите, зовсім тіліпається. А боже, так дивлюся, ви нічого не бачите. Тіліпається. Значить, десь так висаджую, щоб отут утворилися додаткові корені. Ось. Ну, давайте копаємо яму. Як завжди, класика жанру. <laughs> Знаєте, кажуть, що тут питання в тому, наскільки ти викопаєш, наскільки ти його закопаєш, <laughs> цю яму. Тут я поливав уже. Сьогодні у нас трошечки було дощику. Не так багато хотілося б, ну там чув уже, лякають, що вже з 28 числа буде холодно. Боже, як подумав, що треба перти все в хату, вже аж отака голова. А я перти, слава Богу, є що, не все росіяни вбили в окупацію у мене. Ой, щось вижило ще. Ну, кажу, ще не вечір. Господи, прости, звісно, я туди заступи. Так, приміряємо, дивимося, що там каже. Отак нормально буде якраз трошечки він тіліпається. Зараз це нальємо трохи води, хай водичка поступає куди треба. Флокси повисаджував. Теж нові сорти цікаві. Ну, для мене нові, для світу не дуже нові. О, зараз ми зальємо. Сідачі вони дуже люблять воду. Їм треба, щоб було багато води, без цього нікуди не можна. Вони вже повідцвітали. Я нагадую, що я знімаю зараз вже, напевно, з відстанню тижні, напевно, 4-3. Того, що там, коротше, була куча роботи всього. Ось, бачите, вже ось відцвів. Те, що я показував десь на початку відео, Красивий такий, теж карликовий. Як я звати не пам'ятаю вже, бачу, хорошо, коли таблички є. Пишеться Baby Lace, вспомнив, да. Дитяче кружево. Оце цвіте Windworld, тобто смерть білий. До речі, є така анемона теж в продажу, буквально три штучки їх. Небагато. Пишіть, друзі. Ну, а зараз ми з вами посадимо і, напевно, будемо завершувати. Поки там вода садиться, я покажу вам краще красивий такий антропогон Джерарда. Красивий, бачите, називається якось Violet, не пам'ятаю. Дуже красива штука. Зараз цвітуть міскантуси. І, відповідно, вже відцвіли у нас сідачі, друзі. Ну, друзі, така була історія з цими сідачами, пусконниками, все інше. Саджайте рослини, любіть їх, тому що без них немає діла. Всім всім пока-пока.